Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Ой, малята, подивіться, а хто це до нас завітав? Так, це зайчик, але він весь тремтить, тому що він замерз. Давайте послухаємо віршик про те, що з ним сталося. Давайте слухайте уважно та запам'ятайте.
На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без чобіток і шапки. Давайте ще раз, дітки, послухайте віршичка. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без чобіток і шапки. А тепер повторюйте за мною. На землі сніжок лежить. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Давайте ще раз. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без чобіток і шапки. Бо без чобіток і шапки.
Ось, малята, такий в нас вийшов гарний віршик про зайчика. Скажіть мені, будь ласка, а по чому бігав зайчик? По сніжку. А що сталося? Зайчик змерз. А без чого він бігав? Так, без чобітків та шапки. Давайте розігріємо нашого зайчика за допомогою наших пальчиків. Приготуйте наші пальчики та починаємо зігріватися. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушки, мерзнуть лапки, Бо без чобіток і шапки. Давайте ще раз з вами зробимо пальчикову гімнастику. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку бежить, мерзнуть вушки, мерзнуть лапки, бо без чобіток і шапки. Дякую, малята, ви все вірно запам'ятали. Зайчик нас уже зігрівся. Він каже, що йому пора до зимового лісу. Ну що, малята, до побачення, до нових зустрічей!